Так, сонечки, ну що, пташечки. Е, гороскоп на... Гороскоп, боже. Таро-прогноз на лютий дві тисячі двадцять п'ятого для водолійчиків. А чому е, вийшло слово гороскоп? Тому що якщо згідно з гороскопу ваш асцендент не співпадає з вашим сонячним знаком, а це в більшості випадків так, хоча є і співпадіння, то дивіться свій таро-прогноз не тільки на свій основний сонячний знак, а й на знак асценденту. Як дізнатися? Свій сонячний знак, я думаю, ви знаєте, скоро ви дивитеся ці відео, тому що це той знак, під яким ми народились, тобто в даному випадку водолій, а знак асценденту ви можете подивитись в своїй натальній карті. А натальну карту ви можете зробити собі в інтернеті, просто так і вбиваєте натальна карта, натальна карта, і будуєте собі натальну карту і побачите там свій знак асценденту. Тож, водолійчики, що на вас чекає в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року, основні сфери життя. Основна енергія місяця. Баланс, баланс. Так, далі фінанси. Далі в нас робота, кар'єра, відносини. І що в нас? Порада. Угу. Так, слухаємо. Водолійчики. Я завжди ще собі дивлюсь на карту, фонову карту. А ми дивимося, основна енергія місяця. Водолійчики. Що говорить двійка пентаклів? Що ви будете шукати і тримати баланс. <coughs> А карта говорить про те, що е, і цей баланс не тільки е, ви будете шукати, але його і потрібно шукати, його потрібно втримати. Його потрібно і втримати між різними сферами життя. Також це говорить, можливо, у вас будуть якісь, будете шукати, або з'являться у вас якісь додаткові джерела доходу. Говорить про, про рух, про те, що ви знаєте, будете ви ось так, ну, типу, як білка в колесі, крутитись, шукати можливості, шукати вирішення питань і шукати ось цей баланс. Тобто лютий для вас, водолійчики, буде, знаєте, такий, будете постійно в такому стані, щоб ніде не, ніде не було, <laughs> скажімо так, далі. Фінанси. По фінансах. Шістка кубків говорить нам про те, що <coughs> фінанси у вас будуть йти десь Можливо, від якихось минулих проєктів, якихось минулих робіт, можливо, від когось з близьких вам будуть іти, іти фінанси, можливо, якісь проявляться якісь давні друзі, давні знайомі, які запропонують вам якісь фінанси, а чи сфери для заробляння фінансів. Трошечки хочу розкрити цю карту. Так, тут все ж таки, знаєте, тут більш за все, що а, по фінансах вам запропонують якусь, якісь ваші давні знайомі, друзі, хтось запропонує вам якусь, можливо, співпрацю, і це принесе вам фінанси. І принесе вам досить такі гарні фінанси, ви будете задоволені. Якщо це не ваша історія, то це можливі якісь надходження. Це переважно ми говоримо не те, що у вас будуть надходження суто фінанси, суто з цього, що я говорю. Це переважно, що, або, знаєте, буде такий акцент на тому, що щось вам запропонують, якусь співпрацю. Або якщо це не ваша історія, то це гроші від родини, можливо, так? Від когось з близьких вам, у вас будуть надходження, або якось неочікувано ви ці, до вас прийдеться сума, так? Але а, акцент на те, що гроші будуть або від співпраці якоїсь, яку запропонують ваші давні знайомі, друзі, родичі, або безпосередньо від родичів, і ви цим будете задоволені. Далі. А, робота і кар'єра. Тут баланс, тут а, помірність, я б сказала, це таке затища. Це таке затища і такий спокій в роботі, і в кар'єрі. Тобто тут не буде якихось таких, знаєте, суперможливостей, супер якихось скачків, суперпропозицій. Нічого такого не буде. Все буде тихенько, спокійно, можливо, часом здаватиметься, що це якесь, знаєте, все зависло, якесь болотце, і якісь, можливо, у вас будуть думки, що треба з цим завершувати. Почекайте, в лютому не приймайте ніяких таких рішень, а, значить, вам потрібно просто в цьому місяці ось так витишитись, відпочити, знаєте, подумати і сфокусуватись на чомусь іншому. А на чомусь іншому, на чому ви можете сфокусуватись? Відносини. У вас тут жрець, теж старший аркан, і е, жрець – це у нас мудрість, це у нас традиції, і це у нас якісь знаєте, такі традиційні відносини, про що нам говорить жрець у відносинах. Це, можливо, пропозиція руки і серця, ну, пропозиція ем, шлюбу, так? Неважливо, зі сторони чоловіка, зі сторони жінки. Можливо, <coughs> вирішите брати шлюб. Можливо, це якісь все, що пов'язано з традиціями, вінчання, хрестини, можливо, вас запросять бути хрещеними батьками, або, можливо, у вас намічаються хрестини в лютому місяці, так? І ваш фокус буде направлений саме на ось такі традиційні відносини. <coughs> На відносини традиційні я маю на увазі, що а, якісь традиції роду, народу, а, якої ви народності, національності, та національні якісь традиції, відносини будуть направлені на це. Тобто, можливі, знову повторюсь таки, шлюби, вінчання, хрестини, все, що з цим пов'язане, все в такому руслі. Далі, яка порада вам? Порада вам лицар мечів, і це говорить про, про те, що інформація, яка до вас буде надходити, а вона до вас буде приходити в лютому, і достатньо так буде інформації, навіть судячи по ось цим картам, так, по фінансам. <coughs> Ви будете отримати якусь інформацію, ставтесь до неї досить, так знаєте, не скептично, але критично. Продумайте всю інформацію, перш ніж приймати якісь рішення, продумайте все, взвісьте всі, всі за і проти, перевірте на реалістичність і правдивість цю інформацію, розумієте? І до того ж, не провокуйте ніяких чвар, сварок, ніяких таких, знаєте, гострих ситуацій. І ви також не ведіться, якщо вас будуть провокувати на якісь конфлікти, на якісь там, знаєте, гострі моменти у, у спілкуванні, у відносинах. Не ведіться на це. <coughs> Просто все аналізуйте і приймайте це все, <coughs> сприймайте все аналітично. Не так, щоб зовсім критично, але все одно критичне мислення має бути. І до того ж, мечі – це ваша стихія, це повітря, це рух, це отримання інформації, це якесь просування вперед. Можливо, ви дізнаєтеся якусь нову інформацію, яка дозволить вам якось саме фінанси ваші покращити, або, не знаю, якась нова інформація навіть у відносинах з'явиться, так? Тобто буде багато інформації, буде багато інформації, яка вам допоможе зробити якийсь прорив такий, якийсь рух вперед, але до кожної інформації ставтеся досить так аналітично, підходьте до неї з, більше з розумом, ніж з емоціями. Дорогі мої водолійчики, я вас цілую, люблю. Бувайте, нехай все у вас складеться якнайкраще. Па!